І в мене зараз терпне рука. І це про психосоматику. Про що це тобі? А я кажу, ну про те, що у вас терпне рука. А вона каже, ні, це образа на батька.
Ну, ніяких ні дипломів, ні сертифікатів, нічого, які просто вирішили, що вони от психологи тепер.
Хто зараз в результаті займається врегулюванням професійної і етичної діяльності психологів?
Така коротка відповідь – ніхто.
Створити асоціацію умовних психологів хорошого настрою — це не дуже складно в сучасному законодавстві.
А людина відчуває, що це, не має жодної ефективності, то, звісно, вона йде і каже, знаєш, краще я б ці гроші використав, не знаю, купив собі абонент на плавання.
Ну, то це нанесе шкоду і клієнтові, і безпосередньо самому психологу.
Як берегтись від психологів-шахраїв? Де шукати надійного психотерапевта? Коли держава стане на сторону клієнта? Мене, як практикуючого психолога, теж хвилюють ці питання. Разом із моїми колегами ми спробували знайти на них відповіді. Скажу чесно, на початку ми хотіли присвятити цю документалку двом законопроектам про психічне здоров'я. Але в ході підготовки ми з'ясували, що вони заморожені по певним причинам. Про це ми трохи розкажемо вам пізніше. Тож у цьому відео ми поговоримо про якість психологічних послуг в Україні і підкажемо, як вам захистити себе під час взаємодії з психологами і психотерапевтами. А у фіналі ми з вами поділимося дуже корисним чек-лістом, тож додивіться це відео до кінця. І ще невеличкий дисклеймер. Будь ласка, не сприймайте цей фільм як мою особисту рекламу. Один психолог не може взяти собі всіх клієнтів. Мета цього фільму не в тому, щоб ви записалися до мене на сесію, а у тому, щоб ви записалися на сесію. Отож, починаємо. Ми зараз у Львові біля Українського католицького університету, де, зокрема, розташований Український інститут когнітивно-поведінкової терапії. І ми тут, щоб поспілкуватися з експертом в цій області і поговорити про те, в якому стані взагалі знаходиться сучасна психотерапія.
Коли психотерапія є неякісна, вона шкодить пацієнту, бо вона руйнує довіру, що тобі може допомогти психотерапія. У нас є велике упередження, і в нас є брак знань в суспільстві, і в нас є теж міфи. І ви знаєте, більшість міфів виникає не безпідставно. Бо якщо, наприклад, фахівець, не маючи належної освіти, пробує займатися психотерапією, а людина відчуває, що це, не має жодної ефективності, то, звісно, вона йде і каже, знаєш, краще я б ці гроші використав, не знаю, купив собі абонент на плавання, чи це би було більше користі, ніж витрачений час. І, відповідно, нам є дуже важливо, щоб в Україні ми створили Маршрут, щоб коли в людини є діагностований певний психічний розлад, при якому протокол рекомендує певний вид терапії, щоб людина знала, де їй знайти фахівця, і щоб вона знала, як можна пересвідчити, що цей фахівець володіє належною компетентністю.
На жаль, саме власне поняття, що таке психічне здоров'я, що це таке сфера психічного здоров'я, хто є надавачами послуг у сфері психічного здоров'я, законодавцем в Україні наразі не визначено. З точки зору акредитації, того, щоб регулятор міг пересвідчитися, що в людини є достатня кваліфікація, є достатня освіта, так? Цей механізм у нас не відпрацьований, і в цьому є дуже велика проблема.
Хто зараз в результаті займається врегулюванням професійної і етичної діяльності психологів і психотерапевтів немедичних спеціальностей?
Знову ж таки, дуже хороше питання. Загальна, така коротка відповідь – ніхто. Але якщо фахівець є членом професійної асоціації, це його клієнтам дає змогу, власне, бути впевненим, що і з точки зору етики, і з точки зору професійних чи освітніх якихось вимог до фахівця все гаразд. Але є й дуже багато в нас фахівців, які психологів, психотерапевтів, які не є членами професійних асоціацій. І тоді виходить, що їхніми, ну, немає в нас механізму, як регулювати якісь там проблемні етичні моменти чи скарги від їхніх клієнтів, окрім як через судовий, загальний судовий процес і інших питаннях клієнти не дуже захищені.
На даний момент у нас досить непогано відрегульована галузь психіатричної допомоги. Ми зараз стикнулися з тим, що у нас є дуже багато, тисячі фахівців, які отримували освіту психологія за спеціальністю 053, тобто це були не медичні вузи. Це не значить, що вони отримали погану освіту, просто це не медично. Ці люди, ну, з одного боку, вони мають базу знань, і теоретично вони можуть вже, ну, напевно, спілкуватися з клієнтами, пацієнтами. Але питання в тому, що не всі люди з освітою психологія мають практичні навички. Якщо цей фахівець після закінчення свого вузу і отримавши вищу освіту, далі не отримував якихось практичних навичок в роботі з клієнтом, і потім, ну, просто базуючись на своєму дипломі, він іде в терапію, Ну, то це нанесе шкоду і клієнтові, і безпосередньо самому психологу, який, ну, вирішить, що він має на це відповідну кваліфікацію, але насправді це буде і для нього дуже таким, ну, нелегким досвідом.
Як ви вже почули, зараз у нас не все ідеально в регулюванні психологічних послуг. Та у що це може вилитися на практиці? Щоб показати вам наслідки, ми зібрали історії клієнтів, які пережили невдалий досвід психотерапії.
Кілька років тому я була в довготривалих стосунках, і в якийсь момент ми прийшли до того, що нам треба консультація психолога, щоб нам показали якийсь вектор, над чим нам треба працювати. Так склалось, що один із батьків мого колишнього партнера якраз був психологом. Він нам запропонував провести консультацію, щоб її провів він, а не направити нас до якогось терапевта. Ще тоді усвідомили, що, можливо, це не зовсім окей ситуація, але мені здається, що йому взагалі не треба було пропонувати себе в цій ролі. Тобто ми були готові піти до стороннього спеціаліста, тому що, вийшовши після сесії, ми тоді з колишнім партнером зрозуміли, що все пішло не ок. Також насторожило мене в той момент питання, яке я досі не можу зрозуміти, навіщо воно було згадане. Це було питання про кількість наших сексуальних партнерів до одне одного.
Суть моєї ситуації заключається в тому, що я звернулася до психолога, мала таку досить тривалу роботу. І в процесі цієї роботи психолог не мала відповідних компетенцій для того, щоб працювати з моєю трудністю. На той момент в мене був такий депресивний синдром, і, на жаль, вона в той момент не змогла вчасно це зрозуміти. І мій стан поглибився. Мені дуже шкода, що <laughs> так сталося, бо це якби повпливало на швидкість вирішення цієї проблеми і в цілому на моє життя досить так сильно повпливало.
В мене тоді була втрата близької людини, і саме через це мені порадили, порекомендували піти до психолога. По мені було видно, що для мене це дуже болюча тема. І вже на першому сеансі, десь через 30 хвилин, вона мені сказала, що от сідай на стілець. Вона ставить навпроти мене стілець і каже: ось уяви, що тут навпроти сидить ця людина, і почни з нею розмовляти. В мене зразу почався дуже поганий стан, тобто я почала там плакати, в мене майже була істерика, тому що я була не готова на той момент ось так от за 30 хвилин так взяти і ось розмовляти на цю тему.
І після цього вона сказала: ну добре, якщо для тебе це так важко, можеш проговорити це в себе в голові. <laughs> Але від цього мені легше не стало, тому що все одно ситуація все та ж. І потім, напевно, на другий сеанс вона знову чомусь вирішила повторити це. І після того, як я почула від неї фразу: ну ось ти проговорила свої проблеми, а тепер відпусти просто цю людину. І на той момент для мене це стало, ну, можна сказати, як шоковою ситуацією, тому що я їй одразу сказала, що я не готова відпускати цю ситуацію, цю людину. Тоді в мене було у думках те, що краще я це все буду тримати всередині, ніж до когось звертатися, тому що вже з першого досвіду мені це не допомогло. Тобто це, можна сказати, зробило ще гірше, тому я вирішила це тримати в собі.
Моя проблема полягала в тому, що я одного разу звернулася до психолога, і, в принципі, я вже розуміла, які симптоми я маю. Це був такий пригнічений настрій, така неконтрольована злість. І найбільше мене дуже дратувало це мої сни, вони були жахливі. Я звернулася до психологині, і вона сказала, що є проблема в тому, що я не відчуваю свого внутрішнього батька і внутрішню маму. Якби вони не фізичні, а ті, що є всередині, і треба працювати з тим. Але в кінці що сталося, що коли я була в тому, що ми ніби вже щось там працюємо з батьком, вона мене запитала, я бачу, що ти не готова далі йти, і в мене зараз терпне рука. І це про психосоматику. Про що це тобі? Я кажу, ну про те, що у вас терпне рука. А вона каже, ні, це образа на батька, і треба працювати з образою. І тоді я так подумала, і я сказала, ні, мені, на жаль, шкода, але я не хочу далі продовжувати, тому що це зовсім, я відчуваю, що ні. Я пішла до іншого психотерапевта, і ми так діагностували, бо я чесно сказала одразу про свої проблеми, і мені, ну, якби продіагностувавши, поставили PTSD, ПТСР, посттравматичний стресовий розлад. Я вже в терапії рік, і я, ну, дуже класні бачу прогрес. Я розумію, з чим я працюю на сьогодні.
То як ми і держава можемо запобігти таким історіям? У червні 2023 року народні депутати зареєстрували законопроекти 9433 і 34 щодо послуг у сфері психічного здоров'я та врегулювання діяльності психологів та психотерапевтів. Вони створені так, аби запобігти усім цим сумним історіям з недоброчесними психологами. Давайте послухаємо, про що саме ці законопроекти і що з ними сталося.
Даний законопроект намагався дати визначення, хто є хто в психологічній сфері, і говорити, почати розмову про якість цих послуг, які надаються клієнту. А щоб говорити про якість цих послуг, ми тут вийшли на таку історію, на таку ідею, що хтось повинен контролювати, чи фахівець з освітою, чи він вже готовий йти до клієнта і терапевтувати, чи ще не готовий. І відповідь на це була взята із, ну, власне, іноземного досвіду. Це була відповідь про те, що, напевно, є сенс, щоб такими людьми були профільні асоціації.
Психотерапія має надаватись в методі. Освіта в методі має регулюватись стандартами фахових асоціацій. Якість освіти має підтверджуватися акредитацією фахівця при умові, що він вчиться на програмі, яка є акредитована, і вчиться в цьому методі. Має бути реєстр акредитованих терапевтів. І, звісно, цей законопроект вирішує теж дуже важливе питання, тому що в цілому світі більшість психотерапевтичних послуг надається не лікарями, а психологами. Цей законопроект відкриває дорогу психологам до того, щоб вони могли займатися психотерапевтичним лікуванням психічних розладів, робили це легально, юридично, етично, з належною акредитацією, що захищає насамперед пацієнта.
Клієнт, який потрапляє до такого фахівця, він теж має певний захист, тому що у всіх таких асоціаціях, і в міжнародних, і в українських, є етична рада. Був зареєстрований паралельний другий законопроект про адміністративні штрафи на тих психотерапевтів, які практикують, але не мають для цього ну, ніяких ні дипломів, ні сертифікатів, нічого, які просто вирішили, що вони от психологи тепер.
У лютому 2024 року мали бути всі шанси, щоб ці законопроекти прийняла Верховна Рада. Та щось пішло не по плану.
На даний момент ці обидва, ну, вони зв'язані між собою, ці обидва законопроекти зареєстровані в Верховній Раді. Їх підписало там близько 40 депутатів з різних фракцій, груп і з різних комітетів Верховної Ради. Ну і на даний момент вони просто перебувають в Верховній Раді. А воно, ну, можна сказати, трохи зависло в повітрі.
Тобто я правильно вас зрозумів, що ті законопроекти, які зараз існують, 94, 33 і 34, що вони можуть взагалі бути не прийняті?
Да, це саме так. Міністерство охорони здоров'я разом з Офісом першої леді, разом з Координаційним штабом з питань ментального здоров'я, вони намагаються написати великий законопроект про психічне здоров'я. Ну, якщо пишеться великий закон про психічне здоров'я, наскільки доцільно приймати оці маленькі законопроекти?
Ми хотіли взяти інтерв'ю в одного з головних співавторів цих законопроєктів, психолога і воїна ЗСУ Артема Осипяна. Через певні технічні обставини, на жаль, у нього не вийшло дати нам розширений коментар. Але в переписці він теж підтвердив, що законопроекти 94, 33 і 34 з дуже великою ймовірністю не приймуть. То що ж робити звичайним людям, у яких є потреба звернутися до психолога саме зараз?
Великий законопроект ще в роботі, два маленьких, напевно, не приймуть, війна досі йде. Ми зібрали поради експертів, як вам вберегти себе в теперішніх умовах і знайти якісного психолога чи психотерапевта. Спойлер, це дійсно можливо.
По-перше, треба завжди просити показати диплом про освіту. Якщо психолог працює в якомусь певному методі, то не боятися запитатися, де, власне, він вчився цьому методу і чи є він членом професійної асоціації. І це такі запобіжники, які можуть, якщо не гарантувати супервисоку якість, то принаймні, якщо фахівець відмовляється, наприклад, показати чи диплом, чи не хоче більше говорити про метод, в якому він працює, так, це такі червоні прапорці, які, можливо, сигналізують про те, що не варто довіряти. Коли людина вибирає фахівця, з яким би вона хотіла працювати, теж варто загуглити, які є професійні асоціації. І всі професійні асоціації мають список своїх членів з контактними деталями. І для того, щоб безпечно почуватися, ну, я особисто, напевно, вибирала би через професійну асоціацію.
Щоб ці асоціації, головне, були пов'язані зі світовими, тому що створити асоціацію умовних психологів хорошого настрою — це не дуже складно в сучасному законодавстві. Важливо статус цієї асоціації і приналежність до світової спільноти. І чому це є важливо? Тому що якщо людина є в асоціації, то у вас є певні важелі впливу. Якщо є певні грубі етичні порушення, то у вас є орган, до якого ви можете звернутися для того, щоб цю людину, мовно кажучи, виключили з цієї асоціації. Асоціація – це не про те, який я класний фахівець, асоціація про те, що я готовий взяти на себе певну відповідальність тому, що я готовий надавати певні послуги певного рівня. І також, якщо ми приналежні до асоціації, це збільшує вірогідність того, що людина є в професійній спільноті, яка так чи інакше допомагає розвиватися, бути в курсі там якихось навчань, ще чогось, що також є важливим компонентом. Не соромтеся питати про супервізорів, тому що регулярні супервізії, там щонайменше один раз на місяць, це є мінімум для любого фахівця любого рівня.
Як людині зрозуміти, який метод для неї?
Не можна казати, що якийсь метод доказовий в цілому. Тобто якийсь метод має докази для лікування чогось конкретного.
Ми маємо дуже переконливі відповіді досліджень, які в тому числі порівнюють різні методи між собою, що однозначно при певних розладах є певні методи, які є рекомендовані, бо вони є ефективні, власне, за рахунок специфічних компонентів цього методу, які працюють при цьому розладі. Якщо в людини є цукровий діабет, і ми розуміємо, що є проблема з інсуліном, І ми даємо людині інсулін, він діє, тому що він потрапляє, знаєте, він регулює той процес, який є порушений. І в такий самий спосіб ми, наприклад, розуміємо, знову, якщо взяти про, наприклад, посттравматичний стресовий розлад, ми знаємо точно, що ЕМДР і травмофокусована КПТ мають високу ефективність. Вони мають, фактично є методами першого вибору, і ми теж можемо розуміти, за рахунок чого, бо вони діють на ті механізми, які є в основі ПТСР. Порушення інтеграції пам'яті і проблеми з травматичною пам'яттю. Вони діють на цей специфічний механізм, і це дуже важливо знати. З іншого боку, я теж хочу сказати, знаєте, якщо певний метод не є рекомендований протоколом, це не означає, що через рік, два, три можуть бути дослідження, які скажуть, ось цей метод довів свою ефективність, протоколи змінюються. Тому це не є, знаєте, що ми хочемо якийсь метод підтримати, а якийсь сказати, що він там недобрий. Ми просто мусимо в інтересах користувачів послуг, ми мусимо орієнтуватись на дані науки. Наприклад, ми чітко знаємо, що КПТ є методом вибору при лікуванні всіх тривожних розладів. Найвища ефективність КПТ зараз є в лікуванні тривожних розладів усіх, включно з ОКР, і генералізований, і соціальна фобія. Друга річ – це посттравматичний стресовий розлад, і при цьому він є рівноефективний ЕМДР, тому тут пацієнт має вибір. Так. В лікуванні депресії, поруч з інтерперсональною терапією, поруч з сімейною терапією, яка теж може бути рівноефективна. Також в лікуванні булімії. Це є насамперед ці розлади, де КПТ є рекомендоване. Ми знаємо теж, наприклад, в лікуванні біполярного розладу перше місце – це медикаменти, однозначно. Медикаменти є найбільш ефективним методом лікування біполярного розладу, але КПТ має допоміжну цінність, яку показують дослідження при лікуванні. Знову ж таки, якщо ми подивимося на розлади особистості, там є психодинамічна терапія, там є схема терапія, там є діалектична поведінкова терапія, там є певні варіанти КПТ, тобто там є ширший варіант.
Не бійтеся помилятися, я розумію, що психотерапія, вона є досить коштовною. То якщо там за 10 консультацій ви не відчуваєте, що це допомагає, або не розумієте, як в перспективі це може допомогти, то це, в принципі, нормально, якщо ви поміняєте психотерапевта.
Що ви порадите для клієнтів з невеликим бюджетом, але при цьому вони мають гостру потребу звернутися до психолога? Бо дійсно зараз в українських реаліях хороший спеціаліст, він коштує дорого.
Як би це не звучало, але, напевно, я би радив розглянути медикаментозну терапію, тому що медикаментозна терапія часто для багатьох станів є альтернативою психотерапії при багатьох клінічних рекомендаціях. Вона є сильно дешевшою і сильно більш доступнішою. Плюс, наприклад, робота з самотерапевтичними матеріалами, так? Тобто це можуть бути книжки, це можуть бути додатки. Є також різні платформи, які надають різну кількість консультацій безкоштовно. Зазвичай це консультування, так? Тобто це допомогти вам навчитися певним інструментам, якими ви самостійно будете працювати. Це історія, яка може допомогти, і у багатьох командах все більше і більше з'являються ці соціальні проекти.
У початковій версії сценарію ми планували запустити петицію на підтримку законопроєктів 9434 і 33 і попросити підписати вас її. Але петиції не буде. Зараз ми не бачимо у ній сенсу, та все ж одне прохання до вас у нас є. Уважно послухайте наступний блок від наших експертів.
Ми зараз всі є в великому стресі. Ми живемо в час, коли увага і турбота про своє психічне здоров'я є дуже важливою для всіх нас. У нас ростуть діти, молоде покоління, які заслуговують на те, щоб про їхнє психічне здоров'я подбали якісно, вчасно, там, де це потрібно. І наше майбутнє дуже залежить від того, як ми будемо дбати про своє здоров'я в цілому, в тому числі про психічне здоров'я.
Знаєте, може, це краще поясне метафора, що наша душа десь як сад. І цей сад може цвісти, плодоносити, а деколи він може бути в'янути, знаєте, деколи він може бути, знаєте, просто в такому стані, що він не може родити життя. Він ніби живий, але він так ледве виживає. І коли ми маємо певні психологічні труднощі чи психічні розлади, бо це не обов'язково треба мати розлад, щоб йти за допомогою, але маємо певні труднощі, то це дуже важливе завдання зцілити те, що потребує зцілення, або навчитись турбуватись про своє психологічне здоров'я, психічне здоров'я, зростати, живити його, щоб ми могли процвітати, щоб ми могли мати справді гарне життя. І це непросте завдання. І фахівець-психотерапевт, і фахівець-психолог, і психіатр – це і ті фахівці, які покликані, яких допомагати нам в цьому завданні. І це дуже потрібна професія, і дуже цінна професія.
І попри те, що ми в Україні маємо труднощі, ми маємо проблеми, ми, знаєте, нам і якість освіти, і етичні фактори. Але я теж як людина, яка вчить багатьох фахівців на цій дорозі, то мені хочеться сказати, що в цій сфері є багато прекрасних людей, які мають чутливу душу, які орієнтуються на сучасні знання, які вчаться, які працюють, які можуть бути вам важливою підтримкою на цій подорожі. І тому це акт ризику, акт довіри, але він того вартує.
Будемо чесними, ніхто з нас чи наших близьких не хоче мати посттравматичний розлад, панічні атаки, підвищену тривожність, депресію, провину вцілілого або інші психологічні проблеми. Але все це уже є і, на жаль, ще буде присутнє у наших життях. В такі моменти дуже хочеться звернутися до якісного психолога чи психотерапевта. Хочеться отримати полегшення, відповіді, ефективні методи і техніки, підтримку від професіоналів. Тож давайте турбуватися про себе і тих, кого ми любимо. Застосовуйте поради, які ви почули в цьому відео. В описі під цим відео ви також знайдете чекліст, як обрати якісного психолога, зроблений мною на основі рекомендацій експертів. Поширюйте його і користуйтеся. Ми дуже дякуємо, що ви додивилися це відео до кінця. Будь ласка, поділіться ним, напишіть коментар і бережіть себе. Всім гарного дня!